Друзі, вітаю! Сьогодні ми продовжуємо на каналі «Сир назавжди» цикл про комбіновані масла, які державний стандарт України іменує спредами. В наступному відео зразу анонс. Я вам покажу, що ніхто їх так в світі не називає. Називають різними словами. От найбільш поширений в Європі, як я зустрічав, мікс. Молочний мікс, молочно-вершковий мікс, там, молочно-рослинний мікс і так далі. Але точно не спредами, бо спред – це намазка в перекладі, і вона звучить, ну, для продукту образливо. Тому в наступному відео ми з вами поговоримо про ціну, скалькулюємо, наскільки дешевше може бути спред. Я вам покажу фото і відео із європейського магазину, де якісні спреди із складом п'ятдесят на п'ятдесят жир молочної рослини стоять в одну ціну і навіть дорожче за масло натуральне, ви будете здивовані. І от якраз там чітко видно межа між спредами, комбінованим маслом, і м'якими маргаринами, типа рами, які, наприклад, якщо ми говоримо про польські ціни, то там рама коштує там, від п'яти злотих за пачку двісті грам, маргарини м'які можуть коштувати два-три злотих, а спреди коштують вісім-одинадцять злотих, так само, як масло вершкове на сьогодні в Польщі. Ну і останню тему, яку ми в наступному відео ми розкриємо, це я зроблю вам табличку можливих небезпек, закладених в рецептуру, в технологію для здоров'я при виробництві комбінованих масел, спреду, і спробую показати, що всі ті небезпеки, які можна очікувати при виробництві спредів, вже реалізовані при виробництві так званого масла Д С Т У в усьому світі. Про те, що при випуску масла використовують фракціонований молочний жир, який так само виробляється десь там в Австралії, в Новій Зеландії, потім на баржах пливе багато місяців. Тобто всі ці питання, вони е, подібні при виробництві і масла, і е, спреду. І це буде аналіз наступного разу. Ну, а сьогодні коротко лише два питання. Перше – це історія е, спреду в Україні. Я вам просто коротенько покажу лідерів ринку спреду України, е, назву їх обсяги, торгові марки. І після цього е, розкажу вам про ключовий момент технології виробництва спредів, яким чином на молококомбінатах, в цехах виробництва масла за рахунок додавання однієї виробничої ланки, яка, власне, готує емульсію оцього самого жиру рослинного і жиру молочного. А потім вже ця емульсія готова. Ключовий критерій її якості – це емульсія не повинна розслоюватись. От вона стоїть, вона не повинна розслоюватись. Прямо набирають в баночку, виставляють в лабораторію, якщо вона там постояла там п'ятнадцять-двадцять хвилин, не розслоїлася, далі цю суміш, цю емульсію пускають на виробництво або ж спреду, або ж е, того самого сиру, Сирного продукту, вибачте, тобто сиру з комбінованим теж жировим складом. От, власне, і все. А сметани, звичайно. Тобто, і ще раз, емульсія вершково-рослинна або рослинно-вершкова, про це я вам зараз розкажу, є основою для виробництва оцих всіх здешевлених продуктів з замінниками, частково або повністю жиру молочного. Поїхали. Коротко про історію спредів в нашій країні, як все це відбувалося. Ми з вами закінчили в минулому відео, що червоні директори з одного боку, е, з шляхом шахрайства, і нові підприємці з іншого, які хотіли започаткувати виробництво спредів, тому що це був здешевлений продукт, здешевлене масло, знали про цю технологію. Технологія стала можливо, можливою виключно за рахунок нового покоління маслоутворювачів, які вже е, забезпечували більш глибоку і регульовану обробку емульсії жирової, будь то натуральні молочні вершки чи емульсія рослинно-вершкова. Другий момент полягав в тому, що величезна кількість продажів продуктів харчування на той момент відбувалася через ринки і базари. Тобто не треба було робити навіть фасовки. Основні обсяги дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків перших спредів – це продукт в моноліті. Він приїжджав на ринки, там його там, приватні підприємці, які тримали ринки або тримали точки на ринках, отримували як масло, часто міняли етикетки, тобто продавалися як масло продукція. І оскільки вона за органолептикою була дуже подібна, а вміст саме молочного жиру масла на той момент складав більше п'ятдесят відсотків, то дуже швидко цей продукт завоював популярність. І, е, забігаючи наперед, звичайно, зараз, коли його в негативному сенсі згадують, як це, купив масло, а це голімий спред. Люди, це не спред ви купуєте. Ви купуєте м'який маргарин, до якого, власне, зійшовся ринок, тому що всі вимагали все дешевше, все дешевше. Якщо навіть державний стандарт, я показував, фіксує спред від двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків, то е, такий жарт у молочників з'явився з часом десь з дві тисячі восьмого року. Ми зробили дослідження, в вашому маслі масла не виявлено. І так, можливості нових технологій маслоутворювачі, плюс е, можливості, треба про це сказати окремо, е, оцих замінників молочного жиру, бо фактично всі маргаринові заводи, Одеський, е, Київський Олком, Запорізький, Львівський, фактично новий на той момент Креатив Кіровоградський, всі ці комбінати почали пропонувати на ринок якраз для молочної промисловості свої продукти, замінники молочного жиру, які, як я і згадував, відповідали трьом критеріям: без смаку, без аромату, без кольору. Фактично, додаючи до вершків молочних такий продукт, ви отримували жирність продукту, яку ви запланували собі, скалькулювали, і при тому смак, ароматику масла натурального тільки, можливо, менш виражену.
Дуже швидко на ринку сформувалась велика трійка, про яку я вам зараз розкажу. Це, власне, Тульчин, Тульчинка торгова марка, Андрушівка, сама відома торгова марка Попільнянське. І е, третій був «Щедрий вечір». Це група заводів, власник Олег Гросман, ті, що залишились після розпаювання об'єднання «Черкаси молоко». Зараз я вам показую їх дизайни і хочу сказати, що і Тульчинка, і Попільнянське є на ринку. Єдине, що треба уважно дивитися, тому що в тій самій Тульчинці, наприклад, дуже багато позицій, які є е, високоякісними. От марка «Баланс» супер просто. Да? Це, це реально спред високоякісний, який, ну, от на дегустаціях мені дуже подобається. Те саме стосується марки Попільнянське від Андрушівки. Але в їх асортименті є і фактично, де-факто не спреди, а так звані там суміші чи маргарини, які в своєму складі, можливо, взагалі, крім знежиреного молока, жодного молочного компонента не містять. Ну, а тепер, як обіцяв, про обсяги. Ну, дивіться, лідер ринку і минулого, останніх двадцяти років, і сучасного – це Тульчинка. Тульчинка на піку продавала більше п'яти-шести тисяч тонн. Основний обсяг, увага, йшов на експорт в країни ближнього і дальнього зарубіжжя, і в Азію, і в Африку, і в Закавказзя. Друге місце з обсягами більше двох-двох з половиною тисяч тонн на піку, один місяць був, пам'ятаю, три тисячі тонн. Це Андрушівка і торгова марка Попільнянська як базова в них. Оці два продукти я вам, до речі, можу рекомендувати. Якщо ви бачите, що написано спред солодковершковий, от, то, будь ласка, от, Тульчинка раз, Попільнянське два. Якщо не вистачає грошей, це можна купувати. Порядка тисячі тонн е, сумарно, бо це багато заводів належало до групи Гросмана. От, там і Городище, і Шпола, і Жашків, багато з них випускали спреди. І от десь сімсот-вісімсот тонн до тисячі вони на піку робили. За рахунок зароблених грошей люди розвивали молочну галузь або тікали з України. Значить, зараз ринок змінився. От бачите, пан Коцький, це Львів Холод. Е, дуже багато виробників підтягнулося, але, розумієте, в більшості свого асортименту це вже не спреди, це м'які маргарини, це фальсифікати, і ринок дуже важкий для аналізу. Ну і на сам кінець два слова про технологію. І так, спочатку, значить, замінник молочного жиру може бути в рідкому вигляді, в цистернах. Цистерни підкачуються азотом для того, щоб не проходив процес окислення. Іноді ці цистерни стоять навіть кілька днів на заводі, і вони не мають псуватися перед тим, як їх перероблять. Другий вид – це ящики. Так, оскільки я вам погане теж кажу, за останні буквально п'ять років, увага, не двадцять п'ять, п'ять років, відбулися зміни. І, наприклад, в частину продукції, якщо ми говорили за плавлені сири, що їх можна було робити на чистій пальмі, зараз навіть сирні продукти деякі виробники продукують з використанням пальми, спеціально підготовленої вже в Малайзії, в Індонезії. Тобто під е, додавання до емульсії готують спеціально пальму вже там, там, де, власне, тропічні масла і виробляють.
Але менше з тим, найбільш поширений е, продукт сировина – це замінник молочного жиру. Він приходить на завод. Якщо він в ящиках, то його топлять, звичайні топки стоять, тобто по трубам подається гаряча вода чи пар, кидається на труби ящик масла, він стікає вже рідким жиром, і потім його значить, використовують так само, як і рідкі якісь цистерни. Звичайно, ті комбінати, які виробляють багато спредів чи м'яких маргаринів, як ми зараз знаємо, вони е, намагаються використовувати рідкий е, жир і таким чином трошки зекономити, там один-два відсотки. Далі, в залежності від того, який продукт буде випускатися. Ну, давайте візьмемо хороший, п'ятдесят на п'ятдесят, молочний жир і рослинний. Значить, е, в одну ємність, це може бути молочний танк, це може бути сиробна ванна п'ятитонна, з таким теж стикався я. Запускається рецептура, яка складається з свіжих молочних вершків, в ідеалі, з свіжого рідкого замінника молочного жиру і, власне, молока знежиреного, так званого обрату. Там ця суміш починає вимішуватись і через насоси спеціальні е, відбувається так званий процес кальцовки. І от, тобто з ванни викачується частина суміші і знову туди закачується. А от в ланцюжку стоїть, як правило, так званий насос-емульсор. Найкраще були німецького виробництва, дуже непогані е, випускає Харків. Навіть, е, мені здається, пару інсталяцій було, коли виробники переходили на ці самі харківські вироби. Але суть від того не міняється. Фактично суміш частково гомогенізується, тому що всередині насоса стоїть така крильчатка, яка на високих оборотах збиває, ну, вважайте, що це такий міксер такий, тільки промисловий, да? Взбиває суміш, з'єднує рослинні жири з молочними, з молоком. І головний критерій якості підготовленої суміші полягає в тому, ще раз повторююсь, що емульсія не розслоюється, вона однорідна. Оця ланка приготування молочно-жирової емульсії або вершково-жирової, вона і є е, ключовою необхідністю для випуску і спредів, і сметанних продуктів, і сирних продуктів. Тому що, ще раз, за рахунок е, поєднання жиру рослинного і молочного ви отримуєте ту суміш, яка вже потім направляється на стандартний цех, на стандартну ланку подальшої переробки. Тобто, в нашому випадку, якщо ми говоримо про спреди, ця емульсія направляється на маслоутворювач і звідти випускається один до одного повністю так само, як масло вершкове. І в ідеальному варіанті має ту саму органолептику, ті сма-, самі смакові, значить, і ароматичні відчуття або подібні до них, до рівня невпізнаності. Да? Тобто ви не бачите різниці між маслом і спредом. І, власне, потім або в ящик, або на фасовку в пачку.
На цьому все. Сподіваюся, що коротко, плюс-мінус зрозуміло пояснив, як виготовляють спреди і хто в Україні найбільше цих спредів виробляє, хто робить, верніше, якісні спреди. Тому що десятки компаній, є заводи, які вночі вмикаються, щоб накалапуцяти там якийсь м'який маргарин, видати його за масло. От зараз багато пишуть про Галмол чи Молгал, я там не знаю. І ще раз, нема такого виробника. Це технічна компанія, яка здійснює масові продажі фальсифікату. Не купуйте цей продукт. І, звичайно, як, якщо правда, що один глядач написав, що вони цю продукцію до Зе Се У постачають, ну це ганьба і розумієте, звідки ноги ростуть. А ми що? Ми тільки славимо Збройні Сили України, підтримуємо їх в міру власних можливостей. Слава Україні і до наступної зустрічі!